Про те, що прилучани є найбільш активними учасниками різноманітних конкурсів, як міських, так і всеукраїнських, відомо давно. І в цьому ми ще раз пересвідчилися, завітавши на нагородження переможців конкурсів дитячих малюнків, організованих і проведених Укрпоштою. Один з таких «Україна – футбольна країна» був проведений в рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі десятого по п'ятнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року. У ньому взяли участь юні художники віком до чотирнадцяти років. Інший конкурс відбувся на тему «Моє улюблене дитяче свято». Приємно, що в обох випадках свою творчість проявили юні прилучани, вихованці гуртка образотворчого мистецтва Центру творчості дітей та юнацтва. І не лише взяли участь, а й посіли призові місця. Тому місцем для нагородження переможців обрали заклад, який і допоміг дітям оволодіти навичками малювання. сімнадцятого лютого у Центрі творчості дітей та юнацтва відбулася урочиста частина вручення подарунків. З цією почесною місією до нашого міста завітала заступник директора Чернігівської дирекції Українського державного підприємства поштового зв'язку Галина Панаско.
Конкурси різного жанру такого проходять в нашому підприємстві щороку. Щороку ми бачимо і залучаємо діток, бачимо їхні можливості, їхнє уміння намалювати і втілити те, що ми втілюємо сьогодні в українську марку, якісь події чи дитячий MALYUNOK несе, що живе не таке, як бачимо ми.
Кращою роботою у конкурсі «Україна – футбольна країна» було визнано MALYUNOK чотирнадцятирічної прилучанки Аліни Антонової. Дівчинка зобразила футболіста в процесі гри. І цей MALYUNOK надзвичайно вразив журі. Тепер є ймовірність, що він буде використаний при виготовленні серії художніх поштових конвертів або марок спеціально до Євро дві тисячі дванадцять. За зайняте перше місце дівчинку нагородили дипломом за перемогу, набором святкових марок, книжками та фірмовим годинником.
Це дуже приємно, так як це мій MALYUNOK буде ніби рекламою на марках. Ну, це класно.
У конкурсі «Моє улюблене зимове свято» перше місце посіла прилучаночка Олександра Козик, на другому опинилася Наталія Денисенко, а почесне третє зайняла Оксана Ємець. Усі юні таланти у подарунок від організатора отримали чудові набори марок та цінні подарунки. Але найприємнішим моментом під час нагородження були слова пані Галини. Відрадним є те, що найбільше участь у конкурсах беруть саме діти з Прилуччини.